Так, доброго дня, шановні е, присутні. Сьогодні ми е, розпочинаємо засідання нашої комісії, комісії, постійної комісії з питань законності, депутатської діяльності, етики та регламенту, організації діяльності Ради і запобігання корупції. Е, на, на засіданні комісії в нас є два члени. Один член у нас е, нашої комісії, депутат Гусєв Роман, е, перебуває зараз на фронті, тому ми в такому е, скороченому варіанті, але ми маємо право зробити це засідання і розглянути ті питання, які завтра виносяться на сесію <clears throat> сільської ради. Сьогодні е, хто за те, щоб ми розпочали свою роботу? Так, дякую. Значить, на порядок денний сьогоднішньої сесії у нас два стоїть питання. Це перше питання про стан законності боротьби із злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності на території Бишівської сільської територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Доповідач Ващенко Юрій Федорович, поліцейський офіцер громади, сектору взаємодії з громадами, відділу превенції Фастівського РУП ГУ Н П в Київській області. І друге питання про дострокове припинення повноважень депутата Бишівської сільської ради, доповідач Коба Леся Петрівна, секретар Бишівської сільської ради. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати.
Порядок денний дайте, я гляну.
Так, е, дякую. А, порядок денний ось я вам вручаю, так.
Порядок денний, так?
Ну і е, погодили ми наш, е, нашу роботу, і тому е, перше питання у нас про стан законності боротьби із злочинності, охо-, е, злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності на території Бишівської сільської територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, ми познайомилися з вашою, з вашим звітом за перший квартал. От хотілося б, Юрій Федорович, запитати, яка взагалі е, така коротко картинка по, з цього питання? Який стан у нас із злочинністю?
Е, Доброго дня, шановні присутні. Щодо моєї доповіді, то хотів би доповісти щ- е, про стан злочинності, то на території Бишівської громади у нас із цим питанням е, більш-менш нар- нормально. Е, Працюю я на цій території і виявляємо і припиняємо дані е, правопорушення. Найбільше на сьогоднішній день розповсюджений е, вид е, е, кримінальних проступків – це шахрайство. Е, В цьому напрямку ми також працюємо, проводимо відповідні лекції, заняття і серед громади оповіщаємо. Е, Так як м, люди довіряють невідомим особам, за допомогою мережі інтернет е, знаходять е, різних е, осіб, які надають послуги, во- і попередньо вони е, Перекидають їм на рахунок ці кошти, але послугу саму не, не отримують.
Не отримають.
І це вид шахрайства, є такі злочини, як у нас, як вид шахрайства. Це саме більше, що в нас і на всій території України розповсюджено. Тому в цьому напрямку ми працюємо і проводимо відповідні бесіди. Також для того, щоб не вчинялись правопорушення кримінальні, я відношусь до сектору превенції, це попередження, профілактика.
Угу. Попередження.
Моя основна функція – попереджати. І в даному випадку попередження – це вже як адміністративна відповідальність, це не кримінальний проступок, а адміністративна відповідальність.
Угу.
В цьому напрямку також працюємо із сім'ями, які опинилися в скрутних життєвих обставинах, бо ну, можливо, в них також в зв'язку з тим, що фінансова скрута, вони можуть вчиняти якісь дрібні правопорушення.
Правопорушення.
І ці дрібні правопорушення потрібно припиняти. Припиняються вони шляхом складання протоколу, і суд накладає вже міру покарання у вигляді штрафу або іншого там виду міри покарання. Також е, працюємо з нашим майбутнім поколінням, з дітьми. Діти, тут ми в школі проводимо відповідні заняття, лекції щодо поведінки в побуті, на вулиці, е, правила дорожнього руху також пояснюємо, як повинно воно все відбуватися згідно чинного законодавства. Також було у нас відпрацювання на території Фастівської громади, де я приймав активну участь щодо е, категорії осіб, неповнолітньої особи, які їздять на мотоциклах і вони не мають на сьогоднішній день е, реєстраційного документа на цей автотранспорт, посвідчення водія відповідної категорії.
Ну, так. Є загрозою.
Да, є загрозою. Відповідно, щоб цього не було, спочатку ми заняття проводили, але є категорія осіб, які не реагують, і потім вже потрібно було реагувати таким способом. І також ми відпрацювали, і був практичний результат, що дало на сьогоднішній день свій...
Ну, Юрій Федорович, я дякую, тому що ми познайомились, в принципі, робота відчувається в громаді. Ви як посадова особа, поліцейський офіцер громади, дійсно справляєтеся з цими обов'язками, відгуки про вашу роботу позитивні. І я дякую вам. І ми на комісії, я пропоную рекомендувати це питання, розглянути, розглянути на сесії завтра для того, щоб довести до відома вашу роботу. Тому що інколи, знаєте, робиться, ніхто не помічає, поки щось не стається, так? А потім починають шукати винного. Але в даному випадку у вас дуже потужна робота, і тому ми вам дякуємо, і я пропоную винести це питання на розгляд завтрашньої сесії. Хто за це питання? Рішення? Так, одноголосно. Так, я вам дякую.
Да.
Дякую, Юрій Федорович. Значить, завтра до зустрічі.
Я вас зрозумів. Можна вас попросити про послугу, щоб ви сфотографували нас на мій,
Так, так.
На звіті.
да, для звіт, бо я собі ось на цю
Угу. Угу.
кружок для.
Так, я можу бути вільним?
Дякую. Ви зайдете до нас.
Я вже буду, у мене друг на місто Фастів у нас на роботі.
А ви вже є. Добре, добре, дякую.
Все, дякую.
Так, друге питання, яке е, у нас е, на нашій комісії має розглянути, це питання е, про дострокове припинення повноважень депутата Бишівської сільської ради, доповідач Куба Леся Петрівна. У нас є заява, так?
Так, ну у нас да, да, заява, так.
Леся Петрівна до вас звертається.
Надійшла заява від е, Гриня Юрія В'ячеславовича, депутата Бишівської сільської ради. Він написав заяву відповідно пункту два частини два статті п'ять Закону України про статус депутатів місцевих рад, повідомив нас про дострокове складання повноважень депутата Бишівської сільської ради восьмого скликання. Прошу винести дане питання на розгляд найближчої сесії Бишівської сільської ради. Тобто нам потрібно розглянути його заяву і відповідно прийняти якесь рішення.
Е, так. Так, у мене така думка, ну, ми з Алла поговоримо, що депутат Юрій В'ячеславович Гринь, він не повідомив причину складання своїх повноважень. Він йшов в депутати і за ним виборчий округ, які проголосували, які делегували йому представляти їх округ на, в сільській раді. Ми причину, чому він вирішує скласти повноваження, не бачимо. Тому я пропоную винести дане рішення на розгляд сесії, і хай сесія заслухає депутата, можливо, він поговорить, можливо, якась вагома причина є для складання повноважень. І вже на, на розгляд депутатів нехай голосують і приймають рішення.
Мгм.
Алла, ви як моя думка?
Да, так.
Так?
Да, да.
Ну, тому прошу голосувати, що дане питання ми виносимо на розгляд сесії сільської ради. Хто за? Хто проти? Утримались? Одноголосно.
Ну,
Все, дякую за роботу.